Сквер імені Тараса Шевченка – один із наймальовничіших куточків нашого обласного центра, улюблене місце відпочинку багатьох хмельничан, особливо молоді та дітей. Вже понад ста років його тіністі алеї і доглянуті квітники милують око городян. Протягом п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть місцевість, де нині розкинувся сквер, була фактично околицею давнього Плоскирова. Тут височив невеликий гайок могутніх дубів, а навколо простирався луг, який місцеве населення тривалий час використовувало як вигін для домашньої худоби. За генеральним планом забудови Проскурова тисяча вісімсот двадцять четвертого року місце, де розташовувався гайок, відвели під велику торгову площу. Частину дубів спиляли, по периметру площі побудували торгові крамниці, складські приміщення, а в центрі залишили місце для торгівлі з возів. Площа одержала назву Хлібна і стала основним місцем проведення торгів та ярмарків у Проскурові. Торги проходили щотижня по п'ятницях і неділях, одноденні ярмарки – чотирнадцять разів на рік. І нарешті так званий річний ярмарок влаштовувався з п'ятого по дванадцяте червня. У ці дні Хлібна площа та прилеглі вулиці оживлялися від самого ранку. Із навколишніх сіл і містечок з'їжджалися поміщики, купці, ремісники, селяни. Вони продавали і купували товари, укладали угоди, домовлялися про наступні торги. Одночасно працювали численні атракціони, виступали бродячі актори, приїжджав цирк або звіринець. Вдень і вночі приймали відвідувачів численні харчевні. Проскурів поступово розростався, і незабаром Хлібна площа стала занадто малою для проведення ярмарків. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році міська влада прийняла рішення перенести головну торгову площу ближче до вокзалу, на пустир, де нині розташовані корпуси міської лікарні. Хлібну площу віддали для розквартирування підрозділів сорок шостого Дніпровського піхотного полку. Торгові крамниці і склади переобладнали під казарми, а простору ярмаркову площу пристосували під плац. Саме на цьому плацу довелося марширувати молодому підпоручнику, майбутньому видатному російському письменнику Олександру Купріну. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році сорок шостий полк переїхав у новопобудовані казарми за залізницею, район Дубова. Колишня Хлібна площа стала безлюдною, але ненадовго.
У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Проскурівська міська управа одноголосно схвалила пропозицію на місці торгової площі організувати міський сад. Знесли частину крамниць, спланували алеї, почали насаджувати дерева, спорудили огорожу. Роботи з благоустрою саду завершилися у тисяча дев'ятсот другому році. Відзначимо, що тодішня влада Проскурова підтримувала міський сад у гарному стані. Так, у тисяча дев'ятсот тринадцятому році була виділена значна сума на облаштування дитячого саду, тобто дитячих ігрових майданчиків і будівництво двох альтанок. У цьому ж році місцева дума звернулася в комісію зі святкування трьохсотріччя імператорської родини Романових із клопотанням про перейменування міського саду в Романовський.
Подальша доля цього прохання невідома. Скоріше за все, пропозицію проскурівчан було відхилено. Так само безрезультатно завершився проект спорудження на території саду головного міського собору. Питання про його будівництво постало ще у тисяча вісімсот дев'яностих роках. У тисяча дев'ятсот четвертому році була побудована тимчасова каплиця, у якій розмістили ікону Олександра Невського. А от заплановане спорудження собору так і не почалося. У міському бюджеті не знайшлося коштів. У перші роки радянської влади сад перейменували на парк культури і відпочинку імені Коцюбинського. Встановили нову огорожу, побудували парадний вхід, відкрили шаховий павільйон і читальний зал. У тисяча дев'ятсот сороковому році завершили спорудження кінотеатру імені Чкалова, за яким облаштували літній танцювальний майданчик. У роки Великої Вітчизняної війни під час окупації кінотеатр і парк продовжував працювати за своїм призначенням, але лише перші два роки. Узимку тисяча дев'ятсот сорок третього — сорок четвертого років, коли фронт наблизився до Проскурова, у кінотеатрі був обладнаний госпіталь для німецьких солдатів. Поранених, що вмирали, ховали дещо лівіше тильного боку кінотеатру. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, вже після звільнення Проскурова, поховали загиблого льотчика Лева Шестакова і ще декількох воїнів. От такий був симбіоз парку культури та відпочинку і фактично невеличкого цвинтаря.
У повоєнні роки була проведена докорінна реконструкція парку. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році могили Шестакова, Горячева та інші перенесли на меморіал «Вічний вогонь» і військовий цвинтар. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках алеї парку заасфальтували, відкрили літній кінотеатр на дев'ятсот місць, атракціони, а також дитячий кінотеатр «Малятко» у невеличкій дерев'яній будівлі. Чергова реконструкція парку імені Коцюбинського прийшла наприкінці шістдесятих, початку сімдесятих років. Були знесені довгі одноповерхові будинки праворуч та ліворуч від кінотеатру, в яких розміщались швейне ательє, взуттєва фабрика, розібрані малятку, літній кінотеатр, танцмайданчик. Разом з тим, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році був відкритий новий дитячий кінотеатр «Зірочка», будівля якого розташовувалась на місці нинішнього естрадного майданчика. У другій половині тисяча дев'ятсот вісімдесятих знесли «Зірочку». Все це дозволило значно розширити територію парку, насадити нові породи дерев і чагарників, створити ландшафтні композиції, відкрити фонтани. Правда, після такої реконструкції парк став іменуватися сквером. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у парку був урочисто відкритий пам'ятник Тарасу Шевченку, а через деякий час на честь Кобзаря перейменували і сам сквер, і кінотеатр. Нині сквер імені Шевченка має площу зелених насаджень двадцять чотири тисячі шістсот дев'яносто шість квадратних кілометрів, квітників тисяча чотириста тридцять шість квадратних кілометрів. Його дитяче містечко прикрашають скульптури, створені художником Миколою Мазуром. З квітня дві тисячі першого року скверові наданий статус пам'ятника садово-паркового мистецтва місцевого значення.